Шок! Анна Трінчер кинула Волошина, щоб хайпанути, і Спартак Субота відіграв у цьому не останню роль. А якщо серйозно, то Трінчер просто планувала запускати новий канал і не придумала нічого цікавіше, як зробити хайп на розриві своїх стосунків з Волошином і таким чином дати поштовх новому проєкту. Я послухав цей годинний подкаст замість вас і готовий коротко підбити підсумки. Я ж особисто великий фанат Трінчер, особливо Волошина. Я ж великий фанат Трінчер і Волошина, навіть був проти своєї волі на їх концерті. І просто я хочу сказати, що ви тримали в голові, що я максимально необ'єктивний. На момент зйомки цього відео вони вже пережили розрив і зібралися просто поговорити, подякувати, підколоти одне одного, або, простіше кажучи, дати трафік на новий канал Трінчер і зробити контент.
Так от з ним живеться. Подивіться, за все, блін, гроші бере. Айфон подарував, забрав.
Хто?
Ти.
Я забрав?
Да.
В тебе айфон?
У дівчинки.
Так я ж потім подарував.
Чи було це цікаво слухати? Аж ніяк. Вони просто буквально все відео дякують одне одному, плачуть, сміються, жартують, знову дякують. І це все без глибокого занурення у проблему і причину розриву, і без будь-якого аналізу. Там буквально на самому початку відео Волошин кілька слів сказав про депресію і все.
Все ж таки через мою проблему і через мою нездатність справитися з цією проблемою у нас почались проблеми.
Думаєш, проблема в депресії була?
Початок, да, а потім уже.
Це дуже легко можна пропустити, якщо ви неуважно слухаєте. Бо більше до цієї розмови вони не повертались, або повертались так, що я навіть цього не помітив. Чи гарний приклад вони подають іншим? Я думаю, що так. Незважаючи на хайп, вони на своєму прикладі показують пустові людям, що можна розходитись не тільки обсираючи одне одного, а й спокійно, з теплими спогадами на хорошій ноті, подякувавши одне одному та просто розійтись.
Розмови про суспільство, ігрову індустрію та різноманітні діджитал-професії. Усе це у форматі захопливих інтерв'ю на YouTube-каналі Sation. Приєднуйтесь до спільноти глядачів, щоб почути історії успіху та факапів від експертів своєї сфери. А посилання на канал ви, як завжди, знайдете в закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
І ви можете сказати, як так, це все хайп, і, можливо, ви навіть будете праві, але мене насторожило інше. Волошин каже, що це все почалось десь півроку тому, коли у нього почалась депресія, і я згадав одну важливу деталь. Якраз в той період часу по інтернету гуляв TikTok, де Волошин зв'язується зі Спартаком Суботою, щоб той допоміг, увага, за тиждень впоратись з тривожним розладом.
У мене ж особисто тривожного розладу немає, в принципі, як і диплому. Але я пам'ятаю, як півроку тому... Боже, я пам'ятаю коментарі, які були півроку тому. Чому я так в школі віршики не вчив? Ну, одним словом, люди були дуже незадоволені, що їхню проблему обезцінюють. Мовляв, що таке ваш тривожний розлад, якщо його можна полікувати за тиждень, так Спартак Субота сказав. А проблема в тому, що це насправді хвороба, яка лікується не те, що тиждень, місяць. Люди з цим роками справитись не можуть. А тут Спартачок пообіцяв за тиждень впоратися з усіма проблемами Волошина. На жаль, сам TikTok я знайти не зміг, бо його буквально ніде немає. Як ви зрозуміли, хвороба могла прогресувати, методика Спартака Олександра не допомогла, а лише погіршила стан Волошина, що й могло стати каталізатором розриву стосунків. Анна Трінчер всіма силами намагалася допомогти і зберегти шлюб. Але Волошин не йшов на контакт і в підсумку вирішив зробити перший крок до розриву. Користувачі поділилися на два табори. Одні вважають їх поганими акторами і цю всю сцену постановою і дешевим хайпом. А інші дійсно переконані, що все ж таки це все було щиро. Моя ж особиста думка така, що незважаючи, що ця вся історія не без хайпу, але все ж таки це було доволі щиро. Ну, я просто відмовляюсь вірити, що Анна Трінчер настільки хороша актриса, що змогла зробити ось таку постанову. Насправді це все виглядає доволі таки по-справжньому, і я їй чомусь вірю. Можливо, це все моя сентиментальність, але, ну, я знаю, багато людей зі мною не погодяться, в коментарях там пишуть, що чудові актори, ну, не знаю, не знаю. Що цікаво, Сонях на своєму каналі півроку тому максимально детально і точно спрогнозувала саме такий сценарій подій.
Чи будуть хайпувати Трінчер і Волошин на розриві? На своєму розриві? Давайте. Вісімка кубків, заради лайчочків, колесо фортуни у нас. Помірні. Знаєте, да, може вони зроблять розставання. Да. Тут буде щось, да, буде якийсь заміс, щоб, да. Да, ребята, коротше. Хай буде продовжуватися, що Волошин каже, це мені не цікаво.
А на цьому все. Велика подяка нашим меценатам, які підтримують наш проєкт, а тобі за перегляд, вподобайку та коментар до цього відео. До зустрічі!
Королева мечів? Ні, вони прийшли, знаєте, покрасуватися. Шістка пентаклів, тут багато роботи. Ні, це проєкт. Знаєте, чарівник вони колдують. Брешуть нам. Це проєкт, це підігрів, у Анни Трінчер там щось виходить. Дуже багато роботи, да. Знаєте, можливо, їх стосунки це вообще, це суцільний хайп. Да. І вони просто на цьому хайпують, а насправді у них там, може, вони навіть і не в стосунках. Стосунки Трінчер і Волошина – це хайп. Четвірка мечів. Да, багато мечів. Це, знаєте, це конфлікти, дьявол, да. Вони, да, хайпують, це хайп. Да. Ребята, розходимося, нема у них ніяких стосунків.